Апаратні процедури вважаються безпечними та малоінвазивними, але будь-який метод в індустрії б'юті від манікюру до лазерної шліфовки має певний, хай і малий шанс ускладнень. На відміну від медикаментів чи операцій, апаратні методи діють локально і не вносять системних змін в організм. До прикладу, лазер у косметології не є іонізуючим випромінюванням, таким як рентген чи радіація. Тож ДНК не зможе мутувати та не буде ризику захворіти на рак. А радіочастоти чи ультразвук працюють у безпечному діапазоні і не здатні викликати раптові системні побічні ефекти. Тож хочу вкотре наголосити, що більшість ускладнень стається вкрай рідко, проте вони можливі. І про це треба пам'ятати. Загальні можливі побічні реакції зазвичай це опіки шкіри, якщо ми кажемо про лазер та IPL, якщо апарат налаштований неправильно або спеціаліст затримує нагрів у певній точці довше, ніж це потрібно. Порушення пігментації шкіри особливо ризиковано це для темніших фототипів, де можливо гіпо- чи гіперпігментація за недбалого поводження з обладнанням. Ще можливе зараження, яке трапляється, наприклад, після аблятивних шліфувань, коли шкіра відкрита і може приєднатися бактеріальна або герпетична інфекція, наприклад. Ще буває ушкодження очей, а саме сітчатці, вони можливі при роботі з лазером, якщо нехтувати захисними окулярами. До речі, найкращий вибір на сьогодні – це титанові окуляри, проте не всі клієнти хочуть їх надягати, навіть бояться і просять інші, прозорі. HIFU вважається дуже безпечним. Промінь ультразвуку концентрується в глибині тканин, не травмуючи верхній шар шкіри. Можливі побочні явища, такі як легка гематома чи оніміння ділянки, або деякий дискомфорт при жуванні, у роботі з нижньою третиною обличчя. Це все можливо. Усе це зазвичай минає за кілька днів. Масажні методики, такі як ендермологія або вакуумні масажі, теж іноді залишають синці, якщо інтенсивність виставлена надто висока, чи шкіра дуже тонка і схильна до синців. LED-маски повністю нібито безпечні, але декому надто яскраве світло спричиняє головний біль або подразнює очі. Кріоліполіз часто викликає наступні реакції: оніміння, синці, легкий набряк, тимчасова зміна чутливості. Це може бути 1, може 3 тижні. Так, існує рідкісний ризик парадоксального жироросту. Це десь менше 1% випадів. Це коли замість зменшення жирової складки тканина збільшується і стає більш щільною ще та неконтрольовано розростається.